Як там ми казали? Я ж забув. Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на каналі Огляд Дніпро М. І сьогодні ми вам розповімо про дискові ручні пили. Давайте для початку я вам розповім про нашу найходовішу пилку. Це модель 185М і має глибину пропилу 62 мм. Підошва у цієї моделі є штампована та має посилені ребра. Пилка може регулюватися по висоті та під кутом 45 градусів. Та вага цієї пилки становить 4 кг 300 г. Наступна модель це CS-185LX. Дана пилка трішки важча від попередньої і важить вона 4,5 кг. Пропил даної пилки становить 62 мм, а ось підошва у неї вже йде з литого алюмінію. Є такий же самий важіль для регулювання по висоті та під кутом. А також хочу вам сказати, що у цих моделях є на підошві отвори. Це зроблено для того, щоб їх фіксувати до стола. Тобто, друзі, ви зрозуміли, що ця пилка є апгрейд 185М моделі. Ну що ж, тепер перейдемо до моделі CS210. Ця модель вже має максимальний пропил 75 мм, а також плавний пуск і діаметр диску 210 мм. Як завжди, у наших всіх пилах є важіль для регулювання вильоту та лита алюмінієва підошва, але вже без отворів. Та вага даної пили становить 5 кг 600 г. А тепер перейдемо до нашої найпотужнішої пили. Розмір диску цієї пили становить 235 мм, вага 8,5 кг. Дана пилка вже комплектується струбцинами, які її фіксують до столу. Також ця пилка має плавний пуск, регулювання по виліту та під кутом. Та й, звичайно, у цієї пилки лита алюмінієва підошва. І чуть не забув сказати, усі наші пилки мають патрубки для відведення пилу. Та довжина мережевого кабеля у всіх становить 3 метри. Отож, друзі, якщо вам сподобалось наше відео, ставте нам лайки, підписуйтесь на канал та вдалих вам покупок.